Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі речі, як гіпертонія, фіксація вагуса, про головний біль вранці, коли ви прокидаєтесь, про нестабільність шийного відділу, про слабкість з одного боку тулуба, а з іншого боку у вас буде гіпертонус, коли ви працюєте в спортзалі чи просто в повсякденному вашому житті. От. Це найчастіші речі, з якими, в принципі, звертаються пацієнти. І я довгий час аналізував, збирав матеріали в практиці, по відгукам, по зворотньому зв'язку з своїми пацієнтами. От, і я зрозумів, що як такової загальної, от, щоб подати в маси вправ, загальної інформації, точніше їх багато, але от що робити з цією інформацією, як її систематизувати, як зробити комплекс вправ, щоб у вас ці симптоми дійсно зникли назавжди. От я цього, на жаль, багато де не знайшов, тому вирішив відзняти матеріал. От. І кожна з цих хвороб, в принципі, що гіпертонія, що фіксація того самого вагуса, що головний біль, вони всі, в принципі, пов'язані абсолютно, і це один єдиний симптомокомплекс. І треба працювати з усім одразу. Тому я не міг відзняти матеріал, щоб дати лише одну вправу. Тому що тут потрібно розбирати все, в принципі, і одразу. Тому першочергово давайте розберемося з фіксаціями. Я не буду зараз витрачати час на анатомію. Якщо ви дивитесь дане відео, я думаю, у вас вже є ці проблеми, ви вже читали літературу, дивились інших спеціалістів, ознайомлювалися, як допомогти собі самостійно подолати дані проблеми. Отже, першочергово беремо зразу з прокидання вранці. Якщо ви прокидаєтеся вранці, відчуваєте головний біль, ви не виспані, ви втомлені, таке відчуття, що ви всю ніч працювали, знайте, що у вас є дисфункції, пов'язані в першу чергу з жувальною мускулатурою. Чому це так відбувається? Перше, ми постійно говоримо, це м'язи, які допомагають нам, ми жуємо, інколи жуємо досить тяжку їжу. У нас змінюється прикус, тому що ми ходимо до стоматолога, плюс ми видаляємо зуби, там відбувається рефлекторний спазм за рахунок больових рецепторів, нейрорецепторів, і відповідно ми маємо дисфункції, пов'язані з зубощелепною системою. Як наслідок це веде до фіксації кісток, кістки не відпочивають, дихання порушується, порушується наша ендокринна ось, і як наслідок ви не можете виспатися в нічний час, тому що функції залоз, які відповідають за це, вони втрачаються через те, що череп не дихає, він не рухається. Отже, перша вправа, першочергово потрібно звільнити і покращити кровопостачання. Як це зробити, я вже показував на попередньому відео стосовно того, як розблоковувати плечове сплетіння. Просто нагадаємо, що вам потрібно знову голову вивести в таке положення, для того, щоб зафіксувати шию, розслабити драбинчаті м'язи. Так, ми потім в такому положенні фіксуємо рукоять грудини, ставимо ручки в натягування купола діафрагми, робимо вдох з видихом.
В протилежному напрямку допомагаємо трішки розтягувати, знову вдох, з видихом. Виконуємо на один бік, на другий бік 10-15 разів, для того, щоб перше звільнити, і ви самостійно повинні суб'єктивно відчути, що у вас тіло рухається, голова вільно рухається. Наступне, масетер. Після того, як ви покращили відток і приток крові по передній поверхні, нам потрібно розмасувати масетери. Отже, ми будемо виконувати дві функції: з поверхневого надавлювання і з глибокого надавлювання всередині безпосередньо. Значить, якщо ми беремо на поверхню, ми просто продивляємося, якщо ми стиснемо зубки, ось тут у вас буде м'яз. Такий масивний, хороший м'яз натискається, надувається. Це ваш масетер. Відповідно, ми беремо, пальпіруємо масетер, дивимося так. Ну, ось в мене є, наприклад, дискомфортна цяточка, яка викликає певним чином біль. Якщо ви на неї натиснете, ви можете відчути, що у вас пішов біль в зуби, в уші, в голову пішов біль. Навіть біль буває йде у людей в хребет, тому що йде неправильна фіксація кісток, ну, як наслідок перенатягування м'язів по задній поверхні тулуба. Отже, ви берете, як працювати з масетером, що з поверхневим, що з глибоким слоєм однаково, немає різниці. Ви берете, знаходите хвору цяточку. Ось я знайшов. Далі ставите фіксацію і свою голову ніби на кол одягаєте на цю точку. От вона. Дуже стає неприємно. Тепер шукаємо положення головою, в якому стане найлегше, біль буде зникати. Ось. От в такому положенні в мене біль зник взагалі. І в цьому положенні я буду робити правою ногою легку вібрацію, таку, щоб вона була мені зручна. І от потихеньку-потихеньку збільшую головою тиск на палець, для того, щоб я зміг розслабитись. І от легше, легше розслабляється. В принципі, такої маніпуляції достатньо. Поробіть її 2-3 рази протягом дня і там на протязі неділі напишіть зворотній відгук, як вам. Я думаю, що ваше життя, особливо ранок, з головними болями дуже сильно зміниться. Тепер нам потрібно те саме зробити для поверхневого, для глибокого слою масетерів. Як це робиться? Ви берете, якщо ви візьмете десну, ви берете пальчик, кладете на десну, а таким чином. І тут ми будемо, якщо ми ставили на один бік, якщо ліва-ліва нога, то тут потрібно навпаки. Ми беремо і заходимо по діагоналі. От рух буде йти по десні ось сюди, ніби в товщу під оцей м'яз, який ви пальпували. Ви берете свій пальчик, ставите, і голова Ніби накол так само одягається сюди. Там може бути дуже боляче, я вас попереджаю, якщо вам досить боляче зверху було, там може бути взагалі дуже-дуже боляче. З різким болем по тій же стороні голови. Тому будьте уважними. Виконуйте всі ті самі маніпуляції, що й з поверхневим слоєм. Ви зайшли, палець став аж там в товщині, знайшли положення головою, наприклад, ось так, і виконуємо рух не правою, а лівою ногою тепер. Поробіть дані маніпуляції, ну і відповідно ви відчуєте результат. Будьте впевнені, це вже провірено з клінічної картини, коли я працював в різних медичних центрах. Ну і відповідно на частній практиці це дійсно досить добре допомагає вашому організму. Отже, запам'ятали перший блок, відкриваємо купол діафрагми, покращимо кровопостачання і, як наслідок, після цього прибираємо фіксації з жувальних м'язів.